Всіх вітаю! Я сьогодні на риболовлі з побратимом. Ми е, в одному медичному закладі проходимо реабілітацію. Йому тварюки розхерачили ногу, ну а у мене всього-навсього спина. І отак зустрілися у, у їдальні. Звати Раймонд.
Всім привіт.
Е, каже, що рибалкою хворіє давно.
Дитинства.
Коли ти останнього раз був на риболовлі?
Та десь півтора роки назад.
Півтора роки назад. І я кажу, що це не діло, треба срочно їхати на рибалку. Спочатку думали поїхати на Дніпро. Ми, в принципі, і поїхали. Посиділи десь півгодини на газопроводі, і я свою п'ятою точкою зрозумів, що діла не буде. Бо людині треба кайфануть, а де вірняково можна половити рибу? Правильно, на обвідному каналі. Тому ми зараз на обвідному каналі. У мене з першого закиду була клювака, у тебе з другого закиду ти зловив густірку, густірку. <clears throat> І зараз, поки я оце все займався цими всіми ділами, у мене тут Раймонд каже, щось прям дуже серйозне клювало. Ого.
Красиво.
Ого. Ха! Ну, серйозна покльовка. Так. Це, до речі, подлящик маленький. Да. Тобто, в теорії, може, сьогодні щось цікаве буде, бо густірка така грамів на сто п'ятдесят, це серйозно. По корму сьогодні нічого цікавого. Пшоно, трохи перекрученого звареного гороху і флагмановська якась прикормка. З насадки опариш, пінка і мотиль, але щось, я думаю, мотиль, в принципі, і не треба. Ну, будемо пробувати. Погодка сьогодні доволі непогана. Обіцяли, звичайно, дощ, але я дуже сподіваюся, нам повезе. І буде сніг, да. Локація всім відома, це домики. Нічого супер цікавого, але сам факт. Головне кайфануть і побачити клюваки. Бо їхати на Десну це навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, а сорок на шістдесят. Ну і Дніпро так само. Бо сьогодні вночі був мороз. В принципі, як і вже два дня поспіль.
А де риба? А, точно. До речі, риболовля спонтанна. Костя, дякую за крісло. Тому що у мене лише одне крісло і таке хірувате. От. І звернувся до товариша. Він казав, та запросто. Він навіть приїхав з роботи, щоб е, винести нам крісло, щоб було на чому сидіти. Уявляєте, як, які бувають люди? Не сиди, годуй. Чим краще загодуєш, тим краще буде клювати.
Тим більше буде риба.
Ну, більше не факт, але ймовірність, що буде краще клювати, це точно. А, якась дрібнота. О, нормально, да. Здержуся, здержуся. Я вам не міг здержатися, чуть не обіцявся. Фух. І все, і нема, да?
Та, мабуть, на крючки вже.
Бачу, так піднімаєш легенько і все. Там вже нічого нема. А може щось і є. Якась мікрориба. Воно буває, що чим менше, тим сильніше клює.
Та ну як сказати, нормально.
Ну, знаєш, половиш ти рибу з, з мій вік. Для тебе це вже буде не риба. Ого. Чуєш, а це вже щось на рибу схоже, прям потягнуло.
Цікаво. О, зірвав.
Бля. Угу. Офігеть. Мені аж цікаво, що це було. Це, мабуть. Ну.
Мені теж цікаво, що вона зірвалася, як таке не казав.
Е-е. Е-е-е-е. Народ, це просто якийсь шок. Дивіться, бачите, вона париш повзет. Я тільки що помітив, дуже активний просто кльов, нема чим зайнятися. Якщо висипати отак опариші, вони коли звалюють з пакетика, вони всі повзуть в одну сторону. Ви собі можете це уявити? Чому так? У них якась домовленість чи що?
По опаришам, походу, можна определяти цей, як по компасу. Дивіться в одну сторону. Один он розвернувся.
Ого.
Та що, там он опариші в одну сторону повзуть.
Блять, что сорвалось.
А ну, якщо його розвернуть. Хопа. І цього. І цього. Дивіться от на цього, він розвернувся тільки що. І той розвертається. Це жесть. Так, друзі, ми вже наловилися, змерзли. Раймонд, ти, ти задоволений?
Я задоволений.
А ну усміхайся швидко. Ну, ну ладно. Людина не була на риболовлі півтора-два роки. Ось надьоргали всякого гівна. І Раймонд, як справжній добитчик, сказав, я заберу, пофіг, що вона маленька, я хочу жареної риби.
Да.
Тому оце все гімно маленьке сьогодні буде віджарене Раймондом, да?
Та яке гімно.
Ні, ну...
Нормальна риба.
А, ну да, вибач, я забув. Так. Ось що сьогодні вийшло по рибі. Якби дрібненька. Але ось людина, дивись. Ну хоч посміхнись, йомою.
Так, можна було б і лучше, конечно, половити.
Посміхайся, я сказав.
Погода така не дуже.
Посміхайся. Короче, не хочу посміхатися. Ну що, людина побула на риболовлі, руки риби пахнуть. Е, не можу сказати, що це якась супер офігенна була риболовля, але сам факт. Оскома, оскому збили, трошки половили, качку он погодували, вона задоволена. Тому така ерунда. Всім гарного настрою.